Народ Божий, слава Господу! Разом з вами хочу сказати, дійсно Він нас до цього місця довів. Амінь. Амінь. З днем народженням, дорога церква. Вітання прийміть з Рівного, з церкви Скинія Любові та Істини. Так само вітаємо ще раз в лиці і вашого пастора від нашої церкви. Благословінь і хай Господь примножує. Амінь. Ці дні молилися і роздумував над Святим Письмом, і такі слова прийшли на серце. Луки, другий розділ, тридцять шостий, тридцять сьомий вірш. І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з племені Асирового. Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком сім років від свого дівоцтва, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму, служачи Богові молитвою постом вдень та вночі. Коли я читав це місце, я роздумав, кажу: Господи, де вона брала цю енергію? Всього-навсього проживши своїм чоловіком такий короткий строк. Де вона взяла силу, де вона брала цей потенціал, щоб не нарікати, щоб не дивитись на те, що їй давали яку пенсію, вона своє життя посвятила до вісімдесяти чотирьох років, Біблія засвідчує і пише, що вона служила Богові у молитві та пості. Я говорю, слухай, герой віри, вдовиця, проста жінка. Читаючи далі тексти з Писання, Іван Духом Святим був поведений і направляє моє серце на таке місце Писання. перше Іоанна п'ять, вісімнадцять, двадцять один. Народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. І знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам світло та розум, щоб ми пізнали Бога істинного і були в істинному Його Сині Ісусі Христі. Це є істинний Бог і життя вічне. І моє серце сьогодні сфокусоване на слово «береже себе». Анна була народжена від Бога і зберегла себе в молитві, в пості, щоби служити Богові. Я хочу побажати всім нам і молитися разом з вами, що хай Господь нам допоможе берегти себе. Берегти себе, як Єнох, пастор. Щоби ходити з Богом, і одного дня Бог скаже: Скинія, велком, і забере нас.
Бережи себе, щоб так ходити, щоб ти розумів, що ти народжений від Бога. Ти себе будеш берегти для Його царства, для Божого, для неба, для вічності. Алілуя! Народжений від Бога Авраам, він беріг себе в обітницях Божих і дочекався обіцяного Ісака. Навіть вже все говорило, що нічого не буде. Навіть були людські спроби Агарі, де його дружина попросила. Але Бог сказав, ні, від Сари буде, бережи себе, бо народжений береже себе для обітниць Божих, щоби побачити результат не від людей, а від істинного Бога, який хоче благословити тебе і мене. Народжений від Бога береже себе. Давид беріг своє серце, живши в релігійній системі іудаїзма, в страшній системі, яка вбивала, камінувала людей. І було за що, а деяких так списували, як сьогодні на свалку. Но Давидове серце було передане Богу на всі сто відсотків. І він себе беріг для Бога, бо народжений береже своє серце для Ісуса Христа. Народжений від Бога. Іоанн, Хреститель, беріг себе для Бога. Коли прийшлося йому сказати про мобілізацію в свій час, він сказав: Ірод, не з тою жінкою ти живеш. Він йому в очі сказав. Як ми сьогодні говоримо, як голос звучить в скинії сьогодні для багатьох владомужців. Тому що народжений від Бога, він не йде на компроміс з цією системою. Він не шукає дивідендів від держави. Він є голос Божий не тільки в пустелі. Голос Божий для політиків, для влади і для системи цього світу, що вона буде засуджена, якщо не примириться з Богом. Народжений від Бога. Він буде хранити себе, як Іван. Він хранив себе, писавши послання про любов, євангеліст Іван, він хранив себе в любові, бо він був народжений від Бога. І одного разу він стався самотній на острові Патмос. І він беріг себе. І Бог через нього написав величне відкриття – Апокаліпсис. Народжені від Бога, пастор, вони бачать майбутнє. Вони знають майбутнє своє з Богом, що воно в Христі Ісусі завершиться так і амінь. Бо перемога буде на стороні Ісуса і Його народу. Народжений від Бога. Апостол Павло, який служив Богові і зберіг себе в покликанні. Коли він завершував своє життя, він сказав, ні однієї крові нема на мені за вас. І я вам звіщав не пів волі Божої. Я звіщав вам всю волю Божу. Народжені від Бога звіщають все людям. Говорять так, як написано в Євангелії, не чуть-чуть. Може, комусь не подобається, бо народжені від Бога вони звіщають всю волю Божу. І коли приходиться говорити про суд, То Ной, народжений від Бога, він говорив про суд і будував свій ковчег. Народжений від Бога, він не буде йти на компроміс. Він буде говорити, як Мойсей, що Бог хоче вивести нас і виведе з цієї системи, з цього Єгипта, в ту обітовану землю. І народжений від Бога Ісус Навин збереже себе в обітницях Божих і перетне цю межу і введе мільйонний натовп в обітовану землю. На жаль, багато померло і потрапили під суди Божі. Народжені від Бога, вони себе бережуть. Народжені від Бога, як Даниїл, вони вірні. Вони не прогинаються. Вони не відступають. Навіть коли лев з тобою в печері. Навіть тоді, коли кидають тебе в вогонь, випробувань, народжений від Бога, він розуміє, що все, хто любить Бога, на добро. Все відповідає або все на добро тим, хто любить Бога. Народжений від Бога, він має надію. Так як жінка, коли був голод в Єрусалимі, і Бог послав Ілью, каже, йди, вона тебе і накормить, а я її благословлю. Народжений від Бога, він має надію. Народжений від Бога. Це церква Його, де ми всі народились. І моє сьогодні побажання і молитва, що бережи себе. Тобі багато дано за ці роки. Збережи себе, своє серце, свій дух, свою душу і тіло. Нехай на всі сто воно служить все Богові. Збережи себе. Ти не знаєш, скільки тобі залишилось кожному по віку дано. Але народжений від Бога, збережи себе, Бог закликає. Збережи себе. Те, що тобі Бог дав. Від самого заповіту, коли ти приймав водне хрещення, збережи сьогодні, згадай завіт Божий. Ми ж святкуємо, значить згадуємо всі милості, які Бог зробив. Збережи те зцілення, яке тобі Бог подарив. Збережи те звільнення, яке тобі Бог дав. Бо народжений від Бога, він береже те, що Бог дав. Він збирає, як ці драгоценні перлини. І каже, за це всі милості Господні буду дякувати і веселитись перед Його лицем. Народжений від Бога. Як говорив пастор в неділю, він вдячний Богові за все, що Бог зробив. І я хочу разом з народженими подякувати зараз Богові. Галілуя! Я тобі дякую, Господь дорогий, з твоїм народом Божим, який ти народив для себе. Я тобі дякую за все, за всі милості, явлені за ці роки. За всю ту благодать, яка була дана тобі, Господь. За все ми тобі дякуємо, Боже. За пасторів, за служителів, за прославлення, за силу Твого Духа в церкві, за благодать звільнення і зцілення, за благодать забезпечення. Ми тобі за все дякуємо, дорогий Бог. Слава тобі! Але зараз ми тебе просимо, збережи нас!
Допоможи нам бути відповідальними, берегти себе від лицемір'я, від лукавства, від підступу, від всяких, Господи, всякої невірності в сім'ї, в родині. Боже, збережи нас і допоможи нам зберегти себе. Допоможи, Господь. Бо Ти сказав, народжений береже себе. І я благословляю, щоб кожен, кого Ти покликав на цьому місці, народив для себе, був збережений для Твого царства, для Твоєї вічності, для Твоєї слави. В ім'я Ісуса Христа. І нехай весь народ скаже Амінь.